Поговоримо про житло. п'ятдесят чотири мільярди доларів – саме така сума прямих збитків від зруйнованого та пошкодженого житлового фонду під час війни. Або чверть річного В В П України. тринадцять тисяч двісті багатоквартирних будинків пошкоджено, з них п'ять тисяч чотириста зруйновано. сто сорок чотири тисячі приватних будинків пошкоджено, з них п'ятдесят дев'ять тисяч зруйновано. Найбільше постраждали Донецька, Луганська, Харківська, Київська, Миколаївська та Чернігівські області. На Донецьку область приходить сорок відсотків всіх руйнувань. Серед міст найбільше зруйновані Маріуполь, Харків, Чернігів, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Бахмут, Мар'їнка, Лисичанськ, Попасна, Ізюм та Волноваха. В деяких населених пунктах не залишилось людей та неушкоджених будівель. Загалом зруйновано або пошкоджено вісім цілих шість десятих відсотка усього житлового фонду України. Це майже кожен десятий будинок. Це дані дослідження Київської школи економіки, яке все одно не враховує повний об'єм руйнувань на окупованих територіях. Щодня ці цифри збільшуються.